Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Story Mode. Назва цього хоррор story. Так, до речі, це хорор. Джена Story. Я не знаю, можливо, хтось із вас уже її знає. Цю story. Я принаймні тут взагалі перший раз. І для мене, чесно кажучи, знаєш, щось нагадує Doors. От саме main меню, оце, да, main hall, як це правильно назвати, main room, можливо. Він нагадує Doors, тому що тупо такі самі кабінки, куди ти заходиш, і ви отако просто пачкою відправляєтеся проходити. Єдине, що я бачу, що тут не розділяється це по слотам, типу. А, ні, чекай, плеєр 2, там плеєр 0. Ага. Ну ладно, це все одно не розподілення. Тобто, типу, ну до тебе кожен, хто захоче, може залетіти, навіть якщо ти хотів проходити то в соло. Проте є приватні сервера, і це є дуже добре. Окей. Давай подивимося, що в нас є. Я бачу shop. В шопі є якийсь фонарик, medkit, диви, молоток бану. <laughs> Оце прям нормально. Базука. Нескінченне життя, житті. Я не знаю, як то правильно сказати, ну, в общем, ви поняли. <laughs> І є VIP. До речі, скільки VIP коштує? 99 робуксів. Ну, не хочу я VIP, тому що я навіть не знаю, що дає VIP. О, free present, чекай, а ну. А, для того, щоб отримати, треба на Twitter підписатися. Та да, зараз уже. Розбігся. Окей, тоді я в цілому пропоную уже залітати в каточку. Бемц. Є таке. І нас зараз тут п'ятеро, да? А вже шестеро, чекай. І семеро. Скільки нас взагалі тут може бути? <laughs> А, чекай. Від 5 до 10. А, он воно як. І куди нас що? Наші душі вкрали? <laughs> Будь ласка, зачекайте, 10 секунд. Ну, окей, давай. <gasps> Диви, в мене внизу шкала життя з'явилася, ти прикинь. Опа. Hey guys, you finally made it. Патрончик каже: "Привіт, Чейн. <laughs> Заходьте, ми маємо лише 2 години, щоб. Що? Until the show А, поки не почнеться шоу. Якийсь гхчки і. Хто вибирає взагалі такі ніки? Ви що? <laughs> Женька йде. Нам написали, яка Женька, хто вона, показує їй, давай. Ігноруйте його. Так як ви в першому будинку, ви можете тут, типу, оглядітися, подивитися, що тут, до чого, що дає. Але, кентуха, якщо у тебе навіть не можна ніякі ні шухлядки відкрити, нічого, то що толку? <laughs> Що толку, що ми розглядаємо твій будинок? Ні, в цілому, ну, будинок такий гарненький, да? Але диви, як чувак просто любить вазони, це жесть. Просто тут листочок, там листочок, всюди листочок, там вазончик, там ще щось. Господи помилуй, диви, і геть на оцій абстракції якісь є вазони. Ну це жесть. Добре, що хоча б на телевізорі в нього не якісь вазони. <laughs> Ukraine Mobile GTA – це перша онлайн-гра на телефон про нашу рідну Україну, де можна зустріти реальні автомобілі, локації, рідні міста, а також відомих особистостей та навіть магазини з торговими центрами із реального життя. В цій грі ти можеш бути ким завгодно, починаючи від роботи лісоруба чи шахтара, які чудово підійдуть для старту та заробити перші гроші, і закінчуючи водієм автобуса і далекобійником, де ти вже зможеш заробити реальну касу. Якщо ж звичайна робота це не для тебе, то не біда. На проекті на такий випадок є фракції, на яких Також ти знайдеш чим зайнятись. Хочеш бути військовим? Тоді вступай до лав ЗСУ. Хочеш охороняти порядок на вулицях та права людей? Тоді можеш спробувати себе в складі національної поліції. Якщо ти бажаєш боротись проти тероризму та корупції, тоді тобі точно варто спробувати свої сили в СБУ. Якщо тобі й цього замало, то можеш влаштуватись в мерію або побувати в ролі журналіста на телеканалі 1+1. Ну а для любителів бандитських перестрілок та пограбувань я раджу поспілкуватися з однією із трьох кримінальних фракцій, а саме Салтівська та Печерська братва і Одеська мафія. Обирай свій унікальний скін із десятка запропонованих, а також звертайся до трьох автосалонів, аби підібрати машину на свій смак та колір. Я, наприклад, виконав тут свою маленьку мрію. Я купив Ниву. Ой-ой-ой-ой-ой, яка малишечка. Правда, хтось поставив свій смердячий скутер тут. <laughs> Уф, це чистий кайф. Тихо, тихо. Нормально. <laughs> Я на Ниві, таке проскакуємо. Завантажуй Ukraine Mobile GTA по посиланню в описі, а також вводь мій промокод Дімич, щоб отримати на свій баланс 200 тисяч для хорошого старту. Ну і до зустрічі на вулицях Києва. Твій будинок чудовий. Ну, взагалі, да, непоганий будинок, але просто. О, я щось йому говорю, прикинь. Ми маємо трошки вільного часу, щось там. Давайте, може, в щось пограємо, а вона каже hide and seek. Ага. Давайте я, типу, договорюся з вами за якусь певну суму бабок. Ви ховаєтесь, кого знайду, 30, кого не знайду, типа, він дасть нам 30 баксів, а кого знайде, то ми йому винні 50. Ой-ой-ой. Здорово. А, ні, ми його повинні знаходити. Йо, я перший його знайшов. Обалдеть, ти прикинь. На рахунок 50, у нього немає грошей. <laughs> Каже, у нього немає грошей. Але я обіцяю, що я поверну. Та, вірю, вірю, да, я повірив. Іди обманюй кого хочеш. Бемц, і телепортувало нас в басейн, тому що чувак каже, я вам замовлю трошечки картошки, і в цілому ми добре проведемо час. Хто така Жека, питається. Х-чк-чк. Це fake rumor, не знаю, що це таке. Про якогось хакера. Ні. Я думаю, що це правда. Чому ти так думаєш? Що віриш у ці всякі забобони? Дайте мені пояснити. Жека вже хакнула Roblox і вона щось там хоче. Що вона хоче, не знаю. <laughs> А, вона банить кожний аккаунт. Обалдеть, що так голосно? Це жесть. Що це було? Це був молоток, Кент. Це був молоток. Я не знаю, давайте всередину швидко. Як же ж я добре озвучую жіночі голоси, правда? <laughs> Ну, я заховався, і що там? Що? Що трапилось з Чейном? І хтось помер там уже. <laughs> І патрон помер, прикинь. Я помітив, що він був його вдарило банхамером, ти прикинь? Тільки Roblox адміни мають його. Це означає, що його забанили, що його забанила Женя? Rumor якийсь true. Женя тут! Чекайте, що по новинам? Ано? Що по новинам? Де я? Ага. Ах, ох. <laughs> Ах, ох. А, Жека хакер десь якась втікла. Я не хочу бути забаненим. Я втрачу все. Розслабся, нічого ти не втратиш, все окей буде. Та й втрачати насправді <laughs> немає що. <laughs> На тобі одна якась майка і старі джинси, боже. Розслабся. Нам якогось трака показали, обалдеть, да? Опа.
Оце прикол. Звідки взявся? Ага. І що це таке? Так, нас привели в якесь типу сховище, да? Заходьте всередину, ну пішли. Воно не дуже велике, проте безпечне, вірю. Це душова і якийсь storing place. This is the resting place. Це відпочинок, отут ми відпочиваємо, поняв. Ми сплануємо, як побити Женю. Але спочатку зустрінемо мого друга. Де твій друг? Давай. А, познайомтесь з моїм другом, yes. Він якийсь там наполовину жираф, наполовину людина. Оце то да, оце ти, звісно, заводиш друзів. <laughs> В будь-якому випадку обирайте своє ліжко. Давай я займу десь отут, напевно. Ні, хочу отут. Отут прям. Тільки, ні, чекай, це мусорки якісь тут. Отут. Оце буде моє ліжко. А ну? А чо? Не зрозумів. А, бо я вже зайняв ту, прикинь. Я думаю, що ви голодні. Давайте поїмо, але це буде через одну годину. Я жираф, один і щось там недостатньо. Коротше, жирафа каже, я хочу більше жерти. А той каже, у нас немає скільки їсти. А той каже, я повинен багато їсти, бо я жирафа. Будь ласка, я проголодався. Can you guys please give me... Чи можете ви віддати їжу? В смислі віддати? Я не буду, я не буду. Я хочу свою їжу сам їсти. Ха-ха-ха. Як це так? Жирафа типу сам поїсть, а мені що? Голодним сидіти? Та ні, ні, ні. О, дякую за так багато тих бобів. Ай, до речі, мене звати Сарфін. Шарфін. А, він каже, що він був адміном, прикинь. Guys, Женя вже тут! Швидко, швидко за мною, каже. Погнали, погнали, де та Женя? Ха-ха, тікай від неї. Бемц, все, я тут. Все, ми спускаємося в сховище, прикинь. Прям диви, який підвал, да? <gasps> Молоточок. А можна якось взяти? Не можна, прикинь. Дайте мені молотка, я наваляю тій Жені. Що нам тепер робити? Вона нас всіх забанить. Я думаю, ми маємо стару бейсбольну биту. Цього буде достатньо, щоб відкрити якісь крейти, да? Ага. А ну? А, диви, в натурі битка. Оце то обалдеть. Окей, ми готові. Якщо ми, типу, не відіб'ємося, то нас всіх забанить. All right, let's do this. Let's do this, окей, let's go. Опа. А, це її хацкери, диви, вони мене лупцюють. Допоможіть, допоможіть. А, тихо, больно. Давай від першого. Від першого буде якось, я думаю, простіше. Ой-ой-ой-ой, як багато хп, як багато хп втрачаю. Поможіть мені <laughs> хтось. А, це жесть, це жесть. Я зараз вообще, мені тільки одна атака, я помер. Просто одна плюшечка, і я помер. Прикинь. Йой, халепа. Бам, все, хорошо. Фью. Це було, типу, складно, я сказав. Це були хакери, і вони тільки починаються, чи що? Чекайте, де Томі? Де Томі? Розкажи нам, де Томі. Спускайтесь вниз і знайдіть його. Я буду залишатися тут і захищати двері. Старіна, питань нема. <gasps> Томі нема. Прикинь, Томі цей хацкер убив. Жесть! Хана Томі.
Соркус. Топ-адмін. <laughs> Топ-адмін? А що нам з ним робити? Все заради Жені. Хе, каже Соркус. А, це що? А, то боляче, відстань від мене. А, диви, ну він теж крутиться. Він крутиться прямо як Скарі Ларі, прикинь. Опа, все, це прям наш шанс. Лупцюй, лупцюй. На, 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 на. Давай, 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 давай. Ще трошечки, трошечки. Опа, тихо, відходимо. Бо жесть буде. Спалить нас, спалить, а потім ще тако закрутиться і молотком розіб'є нам всім голови. <laughs> Ну все, тоді чекаємо. Чекаємо, поки він закрутиться дуже сильно і йому вже стане впадлу, тихо. Давай, ну, о, все, хорошо. Підходимо, лупцюємо, то лупцюємо, лупцюємо, давай, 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 давай. Є, побили, хорош. Сюда. Мінус цей сорку, все. Якийсь там адмін. Та, що, який адмін, та. <laughs> Це було складніше, ніж я думав. Що? Питає оцей Сафір, де Томі? Томі? Джена Банд. Джена Банд Томі. Ні, ми маємо знайти ту Дженю. It's time. Божечки, як багато читати англійською. Я не вмію так швидко читати англійською, просто зупиніться хоч трошечки. <laughs> Я не встигаю. Ми можемо відслідкувати якогось білдермена. Він має знати, як пофіксити то. Чудова ідея. Let me use my admin, мої адмінські ці інструменти, щоб знайти когось там, когось там. Locating. Прикинь, да? Взяв якогось свого таксофона старого, там якась там Nokia, знаєш. <laughs> Щось сканує. Обалдеть. О, щось знайшов? Він сказав, що він на якійсь криші Роблокса Headquarters. Що він там робить? Давайте знайдемо його? Давайте, мабуть, вияснимо це. Окей, пішли. Та нема. О, ні! Подивіться, що вони зробили з цією будівлею. Ну що, розламали, побили, я не знаю. <laughs> Що може зробити ще поганець? Звісно ж, все поламати. А ну, відпустіть, дайте я наваляю. Диви. Тукі Том хакнули 2 дні тому. Обалдеть. Цього хакнули одну годину тому. І Хазель коли? Коли? Хакнули 5 годин тому. Поняв. Типу, це все друзі адміни. Друзі оцього шарфіна. Оце то да. І халепа, прикинь. І все, і що робіть? Типу, каже, не попадіться, тому що вони сильні. Та я вірю, але як нам пройти? А, вони не біжуть прямо на нас. Вони просто по скрипту двигаються. Хорошо, тоді це буде легко. Тільки чекай, чекай, чекай. Ага. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щось якось всі одночасно в одну точку прийшли. Тихо. Диви. Я не встиг? Я не встиг? Я не встиг, походу. Я, походу, не встиг. Диви, хлопць. Я тупо не встиг. Прикинь. 50 робоксів заплатити, щоб воскреснути. Ви що, обалділи? Я не хочу. <laughs> Так, друзі, допройшов я знову до цього моменту. І давайте розбиратися, що далі. Так, залиште їх, нам потрібен білдермен. Давайте зайдемо в elevator. А де саме? А, все, поняв. Бемц. Окей. Here we are.
Типу, ось і ми. Будівля щось messed up. Де ж він може бути? Я знаю, що його офіс наверху. So go look for it. Тож, давайте підемо і знайдемо його. А він, оказується, ще й без голка цей шарфін. Обалдеть. <laughs> Ти прикинь, я й не бачив. Все, let's go, let's go. Нам сказали, що він десь наверху. Правильно, правильно. Значить, його треба шукати десь тут. А що це? Це такий офіс, да? Це типу, ну, nice офіс, все ящиками заставлено. <laughs> Оце то офіс, оце то да. Ага. О. Диви! А ми можемо по ним прям лазити конкретно. Обалдеть, прикол. Я не знаю, чи це баг, чи це фіча. <laughs> Проте, диви, я добрався, криша. Я дійшов! І патрон також. <laughs> Нормально. О, ні. Що таке? Його кімната поломана, зруйнована. Ну, це ми бачимо, да. <laughs> Давайте перевіримо кришу. Да, let's go. Я погоджуюсь з цим. А, ну почекай, це ж я й кажу. Логічно. <laughs> Так, я знаю. Слідуйте за мною. О, оце в тебе хода прекрасна таке. <laughs> Ха-ха-ха, диви. Що це таке? Да, діду геть погано. Так. Там ти бачив, там хтось лежить. Хтось лежить. Ано? Білдермен. Це якраз той, кого ми шукали. Що з ним трапилось, питає патрончик. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Дайте мені поглянути, ну. Бам, диви. Це була пастка, ти поняв? Все, забанили, забанили жирафа. Йо-майо. Халепи. Біда халепа. <gasps> Жека! Диви. If you go near him, you will die. Якщо ви підійдете близько до нього, ви помрете. You guys are brave. Я не пам'ятаю, що таке brave. Типу, сміливі? Ти хакнула Роблоксія? Звісно. Ти що, не бачиш? І тепер я схватила Білдермен і щось там ля-ля-ля. Але ви люди такі сміливі, you що то там? Там не так швидко! Твій час закінчено. Щось там. Make me. <laughs> Просто який класний відос виходить. Опа. Boss fight, я поняв. А як з нею битися? Чекай. Вона поки що не отримує damage. А що треба робити? <gasps> Що за штуки? А, молоток, прикинь. Йо, халепа. Не, не надо, не надо, не надо, не надо. Ух ти ж, йо-моє, що це за вогні? <laughs> Ой-ой-ой, жесть. Тихо. Ну диви, я прям взагалі від всього увернувся. Обалдеть. Опа, тепер її можна лупцювати. Бей, бей Жеку, бей Жеку. Не, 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 не. <laughs> Давай, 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 майже винесли, ні. Капець, guys, тихо. Ми прям взагалі капіточку хп їй залишили, ти прикинь. Там якийсь кислотний дощ біля неї, оце то да. Опа, banhammer, тихо. Від цієї штуки противної треба трошечки ухилятися, тихо. Тихо, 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 Жека. Не парся. І зараз вогники, да, вогники. Ой-ой-ой-ой. А вогники нічого собі зносять багацько, я помер.